Незабаром сповістити комунальні служби про проблеми в місті буде значно простіше. В Обухові повним ходом йде впровадження спеціальної електронної програми. Остання покликана виконувати важливу мету.
Жоден дзвіночок не буде залишатися без розгляду, а завдяки цій програмі не тільки ми, яким це цікаво, контролюватимемо, що відбувається із прийнятою заявкою від населення, а також всі інші, які будуть заходити на цю сторінку. Ми це робимо для того, щоб населення, населення бачило, що ми відкриті, демократичні і чим ми займаємося щодня, щоб вони побачили нашу кропітку працю.
Заявки від мешканців міста надходитимуть до спеціального центру за допомогою телефонних дзвінків та через сайт мережі інтернет.
Система э, позволяет, то есть создает такой треугольник. Э, Исполнитель, э, исполком руководитель и житель. Э, Позволяет коммуницировать, контролировать и э, упростить взаимодействие между тремя этими э, звеньями, инстанциями. Вот. Э, Тем, э, и для каждого это несет э, положительный результат.
Наразі вже визначено місце знаходження приміщення під цей контакт-центр.
Міська рада взяла на себе повноваження зробити це в корпусі, в центральному корпусі Обухівської міської ради по вулиці Київська, десять. Я думаю, що це не буде працювати як офіс, куди будуть йти із письмовими зверненнями. Це єдиний диспетчер на все місто, який буде відповідати абсолютно на всі питання. Так, це буде окремий кабінет, тому що я вважаю, що ця людина буде брати на себе дуже велику відповідальність і просто буде завалена, завалена цими зверненнями від громадян.
Проінформував нас технічний директор цього проєкту і про те, яким чином цей взаємозв'язок буде відбуватися.
То есть любым способом житель обращается в контакт-центр. Основной э, центральным пунктом э, системы является центральная диспетчерская. Диспетчер э, выполняет функцию регистрации этой заявки и контроля исполнения. Но контроль как таковой визуальный, то есть необходимо просто посмотреть, и в системе светофор система, этот программный комплекс отображает, какие заявки подходят к выполнению, какие заявки просрочены, и диспетчер принимает решение о каких-то действиях, там, позвонить этому исполнителю, там, предупредить его, либо сформировать какой-то отчет для вышестоящего руководства о том, что необходимо принять какие-то меры.
За словами відповідального за цей проєкт, переваги від втілення його у життя незабаром відчують на собі як жителі міста, так і влада.
Для э, руководства города это абсолютный, э, абсолютная прозрачность э, в контроле за исполнением обращений и обратная связь с жителем. То есть улучшается, повышается доверие э, жителя, э, потому что житель видит э, реальную работу власти. Ну и для жителей это, конечно же, возможность любым способом в любое время обратиться Со своей проблемой, знать, что о ней услышали, знать, что она зарегистрирована в системе, она никуда не исчезнет, и контролировать процесс ее исполнения.
Це дуже полегшить спілкування населення міста Обухова з тими людьми, які відповідають за, в першу чергу, звернення громадян. Жодне із звернень не буде загублено, воно буде враховано, воно висвітлюватиметься одразу на цьому сайті.
В програмі буде присутня і інтерактивна карта міста з так званою системою «Світлофор», що відображатиме хід виконання заявок від мешканців. На перших етапах планується застосовувати цю систему для взаємозв'язку із комунальними структурами, що обслуговують місто.
На сьогоднішній момент маємо карту міста і маємо найперше питання стосовно ЖЕКів. Ви задали, поставили питання стосовно світла, чи води, чи ще чогось. Насамперед буде розміщено і графіки, якщо там це планове відключення, або позапланове, або аварійне відключення. І якщо телефонує людина з таким питанням, ми розподіляємо на обслуговуючі організації це питання. І в режимі онлайн буде видно, в які терміни, як швидко реагують люди на звернення громадян.
В подальшому планується до цієї системи доєднати й інші організації та установи Обухова. Це дозволить останнім отримати від цього чимало переваг.
Наразі, якщо будуть мати бажання служби швидкого, швидкого реагування, міліція, швидка допомога, навіть земельний відділ, будь ласка, ми будемо раді їх бачити у себе. Ми таким чином просто будемо облегшувати їм роботу. По-перше, облегшиться робота тих людей, які працюють із зверненнями громадян. По-друге, громадянам буде дуже зручно, тому що не треба обирати приймальні дні, не треба стояти в черзі. От, е, існує гаряча лінія п'ять тридцять два тридцять два, вона працюватиме цілодобово, цілодобово диспетчер братиме слухавку і одразу реагуватиме на будь-яке звернення громадян. У нас вже були питання, а якщо там, наприклад, в нас сталася пожежа або ще щось, ну, я думаю, що це вже такі, знаєте, забобони, всі знають прекрасно номер телефону пожежної служби, якщо це пожежа. Ця служба створена саме для того, щоб зверталися громадяни із питань, що стосуються територіальної громади міста Обухова.
Марина Кочкіна, Андрій Пугач, студія «Бард».